Четверта енергія. Четвірка – це чоловіча енергія. Вона символізує багатство, щедрість, статус, владу, вміння мудро керувати людьми. Четверта та третя програма долі дуже тісно пов'язані між собою, і їх слід розглядати у комплексі. Плюси четвірки – чоловіки, дбайливі батьки та чоловіки. Посадити дерево, збудувати будинок, виховати дитину – ось їхні пріоритети. Вони успішні в бізнесі, швидко просуваються кар'єрними сходами. Прекрасні організатори, професіонали своєї справи, швидко приймають рішення і діють. Вміння навести всюди порядок, роздати всім завдання, а потім проконтролювати їх виконання. Вміння заробляти гроші та успішно доводити справу до кінця. Це позитивні якості чоловіка четвірки. Їх цілеспрямованість подібна до стріли, що летить. Надійність порівняна з кам'яною багатовіковою стіною. Усі найкращі чоловічі риси характеру зібрані у четвірці. Для жінки пов'язати життя з такою людиною – щастя, адже у вашому будинку завжди буде достаток, будь-які проблеми вирішені, організований відпочинок. Імператор шануємо у сім'ї, на роботі. Імператора шанують у сім'ї, на роботі, у суспільстві. Його щедрість не знає меж. Він готовий допомогти порадою, грошима, будь-якими діями. Він звалює на свої плечі вантаж різних завдань і чудово справляється із цим. Якщо в долі жінки прописана четвірка, то вона добре почувається в суспільстві чоловіків, чудово ладнає з ними і знаходить спільну мову. А в дитинстві своя в дошку та сорочка хлопець серед дворових хлопчаків. У її долі може з'явитися покровитель, який піклуватиметься про неї. Має прекрасні взаємини з батьком і як наслідок з усіма іншими чоловіками в житті. Це вольова, рішуча особистість, яка може дати фору будь-якому чоловіку. Але усвідомивши ці риси характеру, леді четвірка не поспішає ними користуватися. Навпаки, вона трансформує свій лідерський початок у жіночу силу і енергію. Їй ніколи не спаде на думку випинатися і намагатися бути краще за чоловіків.
змагатися з ним. Вона може стати імператрицею, тобто знизити свої вібрації з четвірки до трійки. Можна повернутися трохи назад і прочитати плюси третьої програми. Це буде додаткова характеристика леді четвірки. Але цей варіант долі – рідкість, оскільки вже спочатку жінка-четвірка живе на чоловічих вібраціях, а отже займає в сім'ї та соціуму позицію сильного. Мінуси для чоловіків. Стає владним та авторитарним. Дома ходимо навшпиньки, беззаперечно виконуємо всі настанови і боронь Бог заперечити батькові. Він же впертий, як бик, доводити щось марно. Саме так часто говорять домочадці про своїх чоловіків четвірки. Душі їхні черстві, зациклені лише на матеріальних благах, на думці лише влада та управління людьми. Буває, що вони дозволяють собі агресивні випади, люблять сперечатися та доводити свою правоту, встановлюють жорсткий контроль над людьми і позбавляють їх права вибору. Навіть якщо розуміють, що їхнє рішення помилкове, все одно гнутимуть свою лінію, йдуть усім наперекір. Якщо не домагаються свого, дуже страждають і почуваються нещасними. Але й інший відтінок енергії – це повна бездіяльність та невміння виконувати чоловічі функції у сім'ї, на роботі, у соціумі. Ви можете перечитати розділ третьої енергії долі, де описані негативні характеристики чоловіків трійок. Те саме стосується і чоловіків четвірок. Жінки у мінусі, їх характеристики схожі на мінуси трійки імператриці. І невелика відмінність полягає лише в тому, що жінкам, які мають четвірку, доведеться більше попрацювати над напрацюванням м'якості та гнучкості. Ще їм навчитися впускати чоловіків у своє життя. Вони можуть агресивно, войовничо ставитися до них, чіплятися, виявляти нетерпимість, тим самим відштовхуючи їх і позбавляючи себе можливості побудувати гармонійні та повноцінні відносини. Жінці, що займає чоловічу позицію, нелегко створити сім'ю, адже вона просто виштовхує енергетично зі свого поля представників сильної половини.